Так, що у нас тут? Чорношкіра аудиторія, аудиторія дітей, аудиторія, яка шукає хороших акторів, аудиторія, яка давно померла, аудиторія шанувальників брутальних екшн-картин, ну і аудиторія, яка полюбляє деганський гумор. І от скажіть, любі глядачі, де могла проїбатися кінокомпанія Lionsgate? М? На це питання я вам сьогодні дам відповідь. З вами Вадим. Поїхали! Бордерленз – це взагалі дуже цікавий експеримент та демонстрація нерозуміння, що іноді роблять у Голлівуді. Ось, наприклад, взяли популярну гру, яка продається багатомільйонними тиражами та вважається культовою і успішною, бо має понад 7 повноцінних ігор у своєму списку релізів. Ну я ж вірно кажу, так? Ну ви ж можете підтвердити. І от шкода, що Голлівуд не врахував того, що дійсно фанатів цієї серії ігор їх прям, ну, не дуже багато. Це така собі геймплейна дрочильня, яку купують не заради сюжету або лору, а заради купи зброї, сотні тисяч рандомних засобів знищення ворогів та гумору. І ось, наприклад, купи зброї у фільмі взагалі немає. Тобто core ідеї оригінальної гри у цьому фільмі немає. Тут іноді є екшн сцени, погоні, стрілянина, але воно все виглядає шаблонно та якось по-дитячому. Фінал так і взагалі нагадує якісь месники фінал наркомана. Що і казати, але у кадрі немає жодного вбивства. Тобто хтось стріляє, ми бачимо кулю, яка наближається до цілі, і бац, перехід на інший кадр. І так увесь фільм. Жодної смерті, жодної крові, жодного насильства. І це, бляха, у Бордерлендс! Нам видають тільки відфільтрований геймплей гри, який, щоправда, тепер відчувається на смак як саки якоїсь черепахи після поїдання оцією черепахою з кислого кавуна. І все це найбільше засмутить справжніх фанатів ігор. Вони не отримують нічого, окрім непоганих декорацій та костюмів, які прийшли у цей фільм майже ідентично з гри. А що ж до іншого популярного елемента та фірмової візиточки ігор? Гумору. М? Він є, але як би це сказати? Знаєте, це як лікар може сказати хворому на рак, що, ну, справи, звичайно, кепсько, але, ну, у вас з'явилася нова частина тіла, можете це сприйняти. Так, от так це звучить жахливо. І такий самий, бляха, тут жахливий гумор. Якщо ви думали, що іноді у залі буває нудно та не смішно, ви ще не бували на фільмі Borderlands. Картина виконана у максимально лінейному стилі оповідання з наявності всіх відомих шаблонів кіно. Наприклад, тут у нас є і герой Месія, і підслуховування персонажем тільки другої частини діалогу, яка не відповідає тому, що казали герої на початку діалога, а.к.а. надуманий конфлікт, невміння героїв просто поговорити, сценарна броня майже всіх, самопожертва під епічну музику та нелогічний екшен, який поставлений сліпою особою або такою, що не била нічого іншого у житті, окрім члена по своїм губам. А перед продовженням хочу подякувати всім спонсорам цього проєкту, а особливо хочу привітати Тенекюма, Олександра Вороновського, Звероїда, Фрімена, Павла М. та Ярослава Левченка. Також окрема подяка йде Джавеліну та Дар'ї, ну і супер-ультра-мега подяка йде до Миколи. Дякую, Микола. А я нагадую, що я зараз переходжу вимушено з BuyMeACoffee, тож, якщо ви можете, то перепідпишіться, будь ласка, на Patreon, базу і пізніше буде OnlyFans. Так, дякую вам велетенське. Що ж до лінейності, про яку я вже заікнувся, то так, події починаються з прологу і продовжуються прямо до фіналу, перекидаючи героїв від однієї локації до іншої. Ніяких нормальних флешбеків, ніякого розділення групи героїв на дві сюжетні арки, нічого цікавого, нічого тут немає. Це просто дуже лінейний та ледачий сценарій, який більше нагадує чернетку, аніж завершене діяння. Хоча у фільмі, по суті, немає сценарію, бо за час перегляду фільму я встиг згадати і пожалкувати, що не можу відкрити закрити антипіратський конверт і подивитися у телефон під час перегляду цього фільму, що не можу почитати книгу у кінотеатрі, що не купив біткоін у 2011 році, що я не затонув у морі, коли мені було 10 років. Так, таке було. Я згадував та жалкував про багато речей, бо у голові було вільно, бо ніякий сюжет, цікаві діалоги та влучні жарти не займали там місце. Розумієте, до чого я? Хоча, на мій погляд, буде чесно зупинитися зараз і сказати про плюси картини. Так, вони є. Це адаптація жартів, тут і згадка про борщ, і блекаут, і хто всрався невістка, оце все. І дійсно гарний дубляж. Але це все заслуга нашого кінопрокатника та Антона Тімошенко, який продублював одного з центральних персонажів у цій картині, а не самого бляха фільму. Цей продукт – це дно, це приклад жахливої ігрової адаптації нульових та десятих років, коли фільми ставили режисери та продюсери, які самі ніколи не грали та не розуміли, про що ці ігри і хто їх аудиторія. Бордерленз – це Taken, Mortal Kombat 2, Супер Брати Маріо 1994 року, Assassin's Creed, Оселя зла з третьої частини та всі роботи бляха Уве Бола у жанрі ігрової кіноадаптації. Ось це що таке Бордерленз? Це повне фіаско і повний провал. Цю картину часто порівнювали з «Вартовими галактики», але ні, це абсолютно інша атмосфера та дух. А от з чим його слід порівнювати, це тогорічний секретний хіт «Підземелля та дракони», який, щоправда, знищує Бордерлендс майже в усіх аспектах кіно. Ну і завершити хочу плакатом, з якого я і почав. Кевін Гарт – жахливий міскас, якого і надалі хтось з кінодіячів сприймає як цікавого екшен-актора, та який у цьому фільмі, як комік, взагалі не жартує. Джиммі Лі Кертіс зайва в оповіданні та просто фальшиво спостерігається у кадрі. Кейт Бланшетт виглядає як актриса з велетенським талантом, але яка просто грає на своєму звичайному рівні заради купи грошей. Ну і Тіна, так, це не та Тіна, що була у грі, але актриса Аріана Грінблат чи не одна, хто старається тут робить цей фільм хоч трішечки приємніше.
Оцінку суб'єктивності ви зараз можете побачити на своїх екранах. Одначе просто зазначу, що якщо у вас колись був запор та понос водночас, це все одно приємніше, аніж подивитися цей фільм у кіно без пауз та приматування. Так, от таке дно. Звичайно, цей фільм сподобається молодій аудиторії, я прям впевнений в цьому. Він барвистий, динамічний та має зрозуміле для цього віку оповідання. Але нащо годувати дітей і підлітків оцим лайном? Їм і тік-ток та шорти так-то подобається. Ну, може досить, може треба водити їх на щось гарне та більш якісне. Не знаю, це ваше право, тож вирішуйте самі. Бордерланайте.